Компанія Dulux хоче отримати вашу фарбу, що залишилася, її служба перерозподілу фарби – це найпростіший спосіб пожертвувати незавершені банки на добру справу. Друге життя фарби – як позбутися від залишків і допомогти суспільству. Зізнаюся чесно, у мене вдома теж є кілька банок з фарбою, які я зберігаю про всяк випадок. Звучить абсурдно, але я впевнений, що багато хто з вас кивають на знак згоди. Цей запас про запас – спадщина минулих ремонтів, перефарбовувань і амбітних, але не завжди реалізованих ідей. Але що робити з цими банками, коли вони починають збирати пил на полиці? Викидати – не варіант, адже фарба, особливо водна, являє собою відходи, що вимагають спеціальної утилізації. І ось тут на допомогу приходить чудова ініціатива Dulux Community Repaint. Проблема залишків фарби – масштаби лиха. У Великобританії щорічно викидається колосальні п'ятдесят мільйонів літрів фарби. Це не просто цифра, це величезний обсяг ресурсів, які відправляються на звалище або спалюються, завдаючи шкоди навколишньому середовищу. За даними досліджень Dulux, в середньому, в кожній родині, яка захоплюється D I Y, припадає пил близько чотирьох банок фарби з минулих проєктів. Це говорить про те, що проблема масштабна і вимагає системного вирішення. Я сам стикався з цим. Після ремонту у ванній кімнаті у мене залишилася половина банки синьої фарби. Я думав, обов'язково стане в нагоді. Але час минав, а синя фарба так і залишалася незатребуваною. У підсумку, я просто забув про неї, поки не наткнувся на неї під час чергового прибирання. Це був сумний приклад марнотратства та усвідомлення того, що я міг би зробити інакше. Community Repaint – рішення, яке вигідно всім. Ініціатива Community Repaint – це відмінний спосіб дати залишкам фарби друге життя. Ця програма, спонсорована Dulux, збирає невикористану фарбу та перерозподіляє її тим, хто цього потребує, приватним особам, сім'ям, громадським центрам та ресурсам. Це вигідно всім. Для навколишнього середовища знижується кількість відходів, що відправляються на звалище. Для нужденних люди отримують доступ до фарби за доступними цінами або навіть безкоштовно, що дозволяє їм оновити свої будинки та створити більш комфортне середовище. Для D I Y ентузіастів можна позбутися непотрібних залишків фарби, не відчуваючи провини за марнотратство. Для суспільства в цілому підтримуються громадські центри та ресурси, які покращують життя людей. Як це працює? Просто та ефективно. Процес участі в Community Repaint неймовірно простий.
Потрібно лише знайти найближчий пункт збору пожертвувань на сайті Community Repaint, ввівши свій поштовий індекс. Там можна здати залишки фарби, які будуть відсортовані, зберігатися і перерозподілятися за доступною ціною. Я вважаю, що це прекрасний приклад того, як бізнес може сприяти вирішенню соціальних та екологічних проблем. Dulux не просто продає фарбу, а піклується про те, щоб вона використовувалася максимально ефективно і не ставала відходом. Поради щодо зберігання фарби: продовжити термін служби. Щоб залишки фарби прослужили довше і були готові до повторного використання, важливо правильно їх зберігати. Ось кілька порад, які я розробив на власному досвіді. Щільно закривайте банки, це найважливіше. Використовуйте оригінальну кришку, а для додаткової герметичності можна використовувати гумовий молоток і стрейч-плівку. Зберігайте в прохолодному і сухому місці, уникайте прямих сонячних променів і перепадів температури. Перевертайте банки, це запобіжить утворенню плівки на поверхні фарби. Маркуйте банки, вкажіть колір, відтінок і дату покупки. Це допоможе вам швидко знайти потрібну фарбу в майбутньому. Мій особистий досвід – від марнотратства до уважності. Нещодавно я вирішив позбутися залишків фарби, які накопичувались у мене роками. Я знайшов найближчий пункт збору Community Repaint і передав їм усе, що мав. Це було неймовірно приємно відчути, що я роблю щось корисне для суспільства і навколишнього середовища. Замість того, щоб викидати фарбу, я дав їй друге життя. І це, на мій погляд, найкращий спосіб використання ресурсів і прояву усвідомленості. Community Repaint – більше, ніж просто програма. Community Repaint – це не просто програма з перерозподілу фарби. Це символ того, що ми можемо змінити свій підхід до споживання та відходів. Це приклад того, як бізнес може працювати на благо суспільства та навколишнього середовища. Я закликаю всіх, хто має залишки фарби, взяти участь у цій чудовій ініціативі. Це простий спосіб зробити світ кращим і проявити свою відповідальність перед майбутніми поколіннями. Висновок: усвідомлене споживання є ключем до стійкого майбутнього. Проблема залишків фарби – це лише один із багатьох прикладів того, як наше споживання впливає на навколишнє середовище. Але це також приклад того, що ми можемо змінити ситуацію на краще. Усвідомлене споживання – це ключ до стійкого майбутнього. Це означає, що ми повинні думати про те, як ми використовуємо ресурси, і намагатися мінімізувати відходи.
Community Repaint – це чудовий приклад того, як ми можемо це зробити. Це простий спосіб дати залишкам фарби друге життя і зробити свій внесок у створення більш стійкого світу. Сподіваюся, ця стаття надихне вас подумати про свій підхід до споживання та відходів. І пам'ятайте, що кожен з нас може зробити світ кращим, починаючи з малого.